Що посилення санкцій та економічна а, криза в Білорусі можуть спричинити дестабілізацію цього режиму. І ще одним фактором можуть стати так звані чорні лебіді, тобто якісь несподівані події, які ніхто не передбачував, вони раптом трах-бах, і все змінилося. А головний радник Світлани Тихановської Франик Вечорка говорить взагалі, що перемога у війні стане шансом вирвати Білорусь з кремлівських лещат. І першою на падіння цін на нафту якраз таки зареагує саме економіка Білорусі, а не саме а не російська економіка.
Буде ослаблений Путін, і буде ослаблений Лукашенко, і це створить нову ситуацію. І в цій ситуації дуже важливо буде вирвати Білорусь з лап Кремля і е, готуватися до цього моменту. Е, ясно, що нам не можна допустити, що Білорусь стала втішним призом для Путіна на, в результаті тих перемовин, бо є така ризика, що просто домовляться, що ну окей, тут війну зупиняємо, але Білорусь відходить Росії. Але і також економічна ситуація може змінюватися, ми це бачимо. Змінюються кошти на нафту, і першою зреагує білоруська економіка, не російська. І це буде теж вікно можливості для нас.